Привіт, малята! Сьогодні на занятті ми познайомимось з вимірюванням лінійкою. Лінійка – це найпростіший прилад для вимірювання. Лінійки бувають дерев'яні, пластмасові, металеві, тканинні. Розглянемо лінійку детальніше. Лінійка має нанесені поділки, ось такі палички різної довжини. Поділка нуль є початком відліку і знаходиться у лівому кінці лінійки. Великі поділки, під якими є цифри, називають сантиметри, а маленькі поділки – міліметри. Виміряємо довжину олівця. Олівець покладемо на поверхню. Прикладаємо лінійку до лівого кінця олівця та стежимо, щоб його кінець порівнявся з відміткою нуль. А число біля правого кінця олівця покаже його довжину. Довжина нашого олівця сім сантиметрів. Пропоную ще поміряти висоту чашки. Позначаємо верхню та нижню границі чашки. Розташовуємо лінійку так, щоб низ чашки порівнявся з відміткою нуль на лінійці. Число, яке збігається з верхньою позначкою чашки, і є висотою нашої чашки. Отже, висота чашки вісім сантиметрів. Малята, а зараз подивіться уважно на екран та визначте, де правильно прикладено лінійку. Біля телефону, олівця чи блокноту. Так, правильно, біля телефону, адже відлік починається з відмітки нуль. За допомогою лінійки можна виміряти не тільки довжину та висоту, а й відстань. Зайчик з білочкою сперечалися, хто ближче живе до гарної квіткової галявини. Допоможемо їм вирішити суперечку. Поставимо відмітки та виміряємо відстань від білочки до галявини. Прикладаємо лінійку і бачимо, що відстань на екрані становить п'ять сантиметрів. А тепер виміряємо відстань від зайчика до галявини. Прикладаємо лінійку і бачимо, що відстань на екрані становить шість сантиметрів. Малята, а як ви гадаєте, яка відстань більша – шість сантиметрів чи п'ять сантиметрів?
Так, вірно, шість сантиметрів більше, ніж п'ять сантиметрів. Отже, далі від галявини проживає зайчик. Наше заняття підійшло до кінця, а я пропоную вам спробувати поміряти лінійкою своє приладдя для занять. До зустрічі, малята!